11 лютого в Олександрії відбудеться перший у цьому році чемпіонат, організований громадською організацією «Сильна Олександрійщина».
11 лютого в місті Олександрія наша організація буде проводити перший в 2017 році чемпіонат. Він називається «Відкритий чемпіонат Кіровоградської області з армліфтингу». Армліфтинг – це вид спорту, який спрямований визначити найсильніших людей в силі хвату.
Чемпіонат буде проводитись під егідою Всеукраїнської федерації армліфтингу, президентом якої є В'ячеслав Малюшицький.
В чемпіонаті будуть такі номінації серед жінок. Буде абсолютна вагова категорія, в якій будуть змагатися юніорки. Також будуть змагатися дівчата у вагових категоріях до 60 кг та понад 60 кг. Щодо чоловічих категорій будуть такі номінації, як юніори абсолютна, ветерани абсолютна і відкриті категорії – це спортсмени вагових категорій 70, 80, 90, 100 та понад 100 кг.
У чемпіонаті візьмуть участь не лише спортсмени з Кіровоградської області. На даний момент свою участь підтвердили спортсмени з Дніпропетровської, Полтавської, Київської та Черкаської областей.
На даному чемпіонаті ми будемо проводити дві профільних дисципліни армліфтингу – це вправа Rolling Thunder і тяга Аполлон Аксель. Також для глядачів будемо проводити конкурси. Одна із профільних вправ армліфтингу – це утримання срібної кулі. Вправа називається Silver Bullet. За допомогою кістових еспандерів відбувається утримання пулі. Ми будемо проводити конкурси для глядачів та всіх бажаючих, ну, хто захоче перевірити силу хвату. На нашому чемпіонаті, як завжди, будуть проведені ну, не тільки конкурси для глядачів, а також у нас з'явилися спонсори спортивного харчування. Вони від себе проведуть конкурси і для спортсменів, і для глядачів. Будуть подарунки від магазину спортивного харчування «Адреналін», якими будуть нагороджуватися спортсмени, які посіли перші місця у всіх номінаціях та вагових категоріях. Також будуть подарунки від нашого постійного спонсора виробів зі шкіри «Алекса», який вирішив нагородити 10 номінацій перші місця своїми виробами.
На даний момент вже зроблений проект ексклюзивних медалей на наш чемпіонат. Ну і, як звичайно, всі призери, які посіли перші, треті місця, будуть нагороджені медалями та дипломами.
Вся інформація щодо положення проведення чемпіонату знаходиться на сторінці спільноти ГО «Сильна Олександрійщина» в соціальній мережі ВКонтакті. Попередні заявки учасників приймаються до 8 лютого включно.
Чемпіонат буде відбуватися в спортивному комплексі «Планета Спорт». Буде у нас два етапи. Перший етап – це реєстрація та зважування, і другий етап – це проведення самого чемпіонату. Перший етап зважування розпочнеться у нас о 18 годині 10 лютого в спортивному комплексі «Планета Спорт». Ми розпочнемо зважування. Продовжиться він зранку 11 лютого з 8 до 10 години. Також буде відбуватися реєстрація спортсменів та зважування. Але уточню, що до зважування будуть допущені спортсмени і до реєстрації, які подали попередню заявку в електронному вигляді або по телефону, які також вказані на нашій сторінці ВКонтакті, на афішах нашого заходу. Ну і другий етап, ну, сам чемпіонат буде відбуватися 11 лютого, «Планета Спорт», початок о 10 годині.
На чемпіонат організатори запрошують олександрійців та гостей міста, аби повболівати за спортсменів та взяти участь у конкурсах для глядачів.